Вітаю всіх глядачів мого каналу. От хожу, любуюсь тут своїми гортензіями, да? І, ну, знаєте, коли бачу ваші там якісь повідомлення про те, що там щось не виходить, щось там не квітне, щось там ще. От, ну, не знаю, щоб вас <laughs> заспокоїти, що в мене теж щось не виходить. От показую вам таке. Я знімала відео про гортензії, які квітнуть білим кольором, і показувала вже цю гортензію. І в неї проблема, от бачите, в неї хлороз. Ну, на тих гілках не так воно видно, а оця гілка, прям велика гілка така, це прирост цього року. І от серед літа при моїй температурі <laughs> плюс 35-40 градусів в день я маю ось таку халепу. Взагалі-то хлороз, ну, в принципі, не тільки на гортензіях, і на інших рослинах. Він, знаєте, як то кажуть, закінчились морози, почались хлорози. Да? У мене сухо, дощів зовсім немає. Я мешкаю в Запоріжжі. Я бачу, <laughs> що і завідую, так сказати, тим регіонам, у яких ця спека потроху то є, ну, відходить, коли йдуть дощі. От мені навіть, знаєте, вже, мабуть, скоро буде снитися той дощ. Тобто у нас дощів зовсім нема. Спека страшна. І от при такій спеці, тобто навіть при таких умовах, я бачу хлороз. Ну, це хлороз, так сказати, штучно зроблений, ну, искусственно зроблений, да, получений. Як він получився, цей хлороз? Ну, я так думаю. У мене тут лежить капельна стрічка, от бачите? І йде крапельний полив на дорослі кущі. Які, ну, от, дорослі кущі гортензії, які, от, бачите, які вони великі, і вони справляються з тою кількістю води, яку я тут наливаю. Я ж не можу, ну, наприклад, зменшувати, да, там, кількість води для однієї рослини. І от у нас проложений крапельний полив, ну, не, декілька варіантів. Да? І один із варіантів – це ось така от просто шланга. Ну, другий варіант, там чоловік проводив капельний полив під кожний кущ окремо, а тут от вона лежить от просто, ну, тобто я не можу тут збільшити кількість води, яка йде під цей кущ. І цей кущ, він тільки був посаджений минулого року, таким невеличким. От, він, звісно, слабенький, ну, я не знаю, може так він і буде, Living Summer Snow. Це я купувала собі білі сорти, щоб вибрати різні білі сорти, групи і Magical, і Living, щоб вибрати собі квіти.
Саме білого кольору, ну, вірніше, щоб вибрати собі сорт білого кольору. Ну і ось отакий от кущ. І, в принципі, можливо, я так вважаю, що це просто от, ну, я вже перестала їх годувати, да? Коли вони заквітли, я вже не так часто їх там підгодовую. І оцей кущ прийдеться мені знову підживити його. Ну, в принципі, буде підживлення загальне добривом 20-20-20. Я використовую Петерс, можна Грогрін, можна Мастер, аби тільки така формула була 20-20-20. Тобто азотне добриво зараз не можна давати, вже кінець літа, от, ну, можна давати там фосфорне калійне. Але тут, от, понимаєте, хлороз – це от нестача мікроелементів. Тобто зараз я йому, цьому кущу під лист буду давати желізо і магній. Тобто я взяла сульфат магнія і взяла ферелін ну, в якості заліза. Ще у мене є залізо в хелатній формі, тобто я ще дам по листу і сульфат магнія, і хелат желіза можна давати по листу. Можна дати брексіл кальцій. Ну, в общем, короче, я просто так вважаю, що це із-за того, що кущ був ослаблений, і плюс ще тепер отут от багато він получає води, і отакий от вийшов хлороз. Ну, отак от розвела, розчинила тут добриво, ну це воно, бачите, от воно таке страшненьке, страшно, от таке темне, от, але це нормально, це ферелін дає такий колір. Ну і сульфат магнія, получається, розчинила отак от в бутилці в этой, і, получається, піділью, ну, сьогодні, там ще через тиждень піділью, і по листу оприскаю, і добрива ще додам 20-20-20. Ну, отак от. Взагалі-то такі запитання йдуть весною, а в мене отак вийшло. Тому якщо от ваша рослина страждає, то треба з'ясувати оці причини, тому що це може бути, бачите, і своїми руками можна отак зробити. Тобто тут треба зрихлити той ґрунт, він, скоріш за все, тут ущільнився чи якось, ну, в общем, коротше, треба попрацювати з цією рослиною, тому що вона страждає, ну, навіть не знаю, такі квітки в неї повинні бути, ну, і вони якісь такі мількі. Я, звісно, цей сорт залишу на наступний рік, щоб ще на нього подивитися. Але поки що він мене, ну, Magical, ой, Living Summer Snow, взагалі ніяк не впечатляв. <laughs> От. Ну, я ж кажу, що рослина захворівша, може тому. Так, ну, все, гарних вам квітів. <laughs> Нехай оці хлорози вас минують. <laughs>